Друзі, вітаю! Мене звати Діна і ви на моєму каналі В'язальні посиденьки. Сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось таку чудову шапку. Вона зв'язана в техніці лінивий жакард, тобто це імітація жакарду. Для в'язання я використовую пряжу Drops Nepal трьох кольорів. Ви можете взяти будь-яку пряжу, яка вам подобається, яка у вас є в наявності, і я вам розкажу, як зв'язати таку саму шапку на ваш об'єм голови. Я буду в'язати на об'єм голови п'ятдесят шість сантиметрів. Отже, якщо вам така модель подобається, залишайтеся зі мною і давайте почнемо. Для в'язання я буду використовувати ось такі вкорочені спиці номер чотири з половиною, але мені знадобляться такі самі з довгим тросиком або панчішні, якщо у вас є панчішні спиці, задля того, щоб пров'язувати маківку, тому що на таких вкорочених спицях це буде незручно. І задля того, щоб ми зрозуміли, скільки ж треба набрати петель, ми в'яжемо невеличкий зразок резинкою один на один, тобто пров'язуємо одну лицьову, одну виворітню петлю. І після того беремо сантиметрову смужку, заміряємо, скільки в нас вийшло сантиметрів в набраних петлях. Ну, наприклад, ви пров'язали десять сантиметрів, трошечки натягуйте ось таким чином полотно, тому що ви будете носити шапку і вона буде розтягуватись, і дивитесь, скільки петель у вас в десяти сантиметрах. Тобто перераховуйте просто. І потім записуйте ці показники. Якщо вам відомо, скільки у вас петель в десяти сантиметрах, ви можете обчислити, а скільки буде петель на той об'єм голови, який вам потрібен. Наприклад, в мене в десяти сантиметрах дев'ятнадцять петель. Отже, я можу за пропорцією обчислити, скільки мені потрібно петель мати, якщо в мене об'єм голови п'ятдесят шість сантиметрів. В мене виходить через розрахунки, що це сто шість цілих чотири десятих петлі. Але ж, звісно, мені потрібно набрати цілу кількість петель, тому я буду скруглювати це число. І мені треба скруглити це число таким чином, щоб воно ділилося на чотири. Тому що основний рапорт візерунку – це в нас чотири петлі. Ну, а рапорт резиночки, звісно, це дві петлі. Ну, і вони плюс-мінус співпадають. Тобто в нас Кінцеве число буде ділитися і на два, якщо воно ділиться на чотири. Отже, я скруглюю в більшу сторону, тобто буду набирати сто вісім петель. І додаю іще одну, задля того, щоб я могла з'єднати в'язання в коло. Тобто для наборного ряду я зараз наберу сто дев'ять петель. Починаємо набирати петлі. Я набираю методом павичий хвіст. Ось таким чином. Утворюю дві петлі і далі продовжую набирати петлі ось таким чином. І я набрала петлі і зараз буду замикати в'язання в коло. Отже, я перекидаю ось цю першу петлю, що я її набирала, на ліву спицю. Далі останню петлю протягую крізь неї, ось таким чином, підтягую хвостики і цю петлю повертаю на праву спицю. Все. Можемо починати в'язати перший ряд, і задля того, щоб ми не плуталися і чітко розуміли, що це в нас початок ряду, я вішаю маркер і починаю в'язання. В мене звичайний малюнок, резинки один на один, тож я пров'язую спочатку лицьову, далі виворітню. І все, повторюю, пров'язую лицьову, виворітню, лицьову, виворітню. І так в'яжу до кінця ряду. Я дов'язала ряд до кінця, пров'язала останню виворітню. Отже, я перекидаю маркер і переходжу до другого ряду. Нічого особливого робити не треба, я просто продовжую в'язати свій малюнок так само, як і в попередньому ряді. Прив'язую лицьову, виворітню, лицьову, виворітню, лицьову, виворітню, в'яжу так до кінця ряду і по колу пров'язую ряд за рядом, вив'язуючи необхідну мені довжину резинки. Я пров'язала всю довжину резинки, тут в мене тридцять чотири ряди і дванадцять сантиметрів. Отже, зараз я буду фіксувати відкот. Звісно ж, можна залишити край вільним і ось таким чином просто відкочувати ось цей підворот. Але я хочу його зробити фіксованим, і для цього я ось таким чином зараз призберу так, всередину моє полотно, і ось тут буду фіксувати.
Ось у нас ниточка, і далі, після цієї ниточки, це початок ряду, в нас петлі з виворітньої сторони ось таким чином виглядають. Ось є такі протяжечки, і ми їх зараз будемо ось таким чином з цієї сторони підхоплювати і пров'язувати разом з тими петлями, що в нас є на робочій спиці. Отже, давайте почнемо. Так, маркер я поки що приберу, щоб він мені не заважав. І що я роблю? Ось перша петля після ниточки, перша петля ряду наборного, я її підхоплюю правою спицею і накидаю на ліву спицю. Далі я буду пров'язувати всі петлі лицьовими. Так, ось моя робоча ниточка. І пров'язую дві петлі разом лицьовою. Все, є. Далі дивлюся, слідуюча петля першого наборного ряду, ось вона є. Знову таки накидаю на ліву спицю і прив'язую лицьовою. Дві петлі разом, все є. І так рухаюсь петля за петлею, поки я не з'єднаю обидві краї, так, повністю. Отже, слідуюча петелька, їх тут дуже добре видно. Ось, ось вона, ось слідуюча, так. Далі, все, тут добре видно, ми просто підхоплюємо, накидаємо на спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. Я зафіксувала відкот, і після того, як я завершила, я пров'язала іще один ряд лицьовими петлями. Він у нас буде як установчий. І плюс якраз я вив'язала повністю один моточок. І тепер ось тут просто прив'язала нову ниточку, і тепер ми будемо починати вив'язувати наш малюнок. Отже, він дуже простий. Рапорт складає всього чотири петлі, і в нашому випадку це такий малюнок. Отже, ми пров'язуємо одну лицьову, Далі слідуючу петлю знімаємо. Лицьова, слідуючу петлю, не пров'язуючи, знімаємо. Лицьова, знімаємо, лицьова, знімаємо, не пров'язуючи, і так в'яжемо до кінця ряду. Переходимо до другого ряду нашого візерунку, і в другому ряді будемо використовувати другий колір. Отже, будемо чергувати і пров'язувати кольори через ряд. Малюнок нашого другого ряду слідуючий. Першу петлю ми знімаємо, другу пров'язуємо новим кольором. Отже, я вводжу спицю в петлю, трошки ось цю петельку зафіксую і виводжу нитку нагору. Отже, пров'язали. І всього ми в'яжемо три петлі ось тим новим кольором. Отже, рапорт дуже простий. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо три петлі темним кольором, в моєму випадку коричневим, у вас може бути інший. Повторюємо, зняли петлю, пров'язали три лицьові. Повторюємо, зняли петлю, пров'язали три лицьові і так в'яжемо до кінця ряду. Переходимо до в'язання слідучого ряду, міняємо колір, ниточки ось таким чином перекручуємо і малюнок цього ряду слідуючий. Ми пров'язуємо дві лицьові петлі, одна, друга, петлі не затягуємо, потім одну петлю знімаємо і ще одна лицьова. Все повторюємо дві лицьові, одна, друга, одну петлю знімаємо і пров'язуємо лицьову. Все повторюємо до кінця ряду. Дві лицьові, петлю зняли, лицьова. Переходимо до слідуючого ряду і перекручуємо ниточки. Ось таким чином виводимо новий колір наверх і в'яжемо слідуючий ряд. Дуже просто. Пров'язуємо одну лицьову, слідуючу знімаємо. Пров'язуємо лицьову, слідуючу знімаємо. І повторюємо лицьова, слідуючу петлю знімаємо. Лицьова, петлю знімаємо. Так в'яжемо до кінця ряду. Переходимо до нового ряду, перехрещуємо ниточки, виводимо світлий колір наверх і починаємо пров'язувати наступний ряд. Першу петлю знімаємо, три слідуючі пров'язуємо лицьовими.
друга, третя. Повторюємо, петлю знімаємо, пров'язуємо три лицьових. Одна, друга, третя. Знімаємо петлю, пров'язуємо три лицьових. І так в'яжемо до кінця ряду. Переходимо до в'язання останнього ряду нашого рапорту візерунку, перекручуємо ниточки, виводимо темний колір вгору і в'яжемо наступним чином. Дві лицьові, одна, друга, одну петлю знімаємо і одна лицьова. Все, рапорт ми пров'язали. Повторюємо дві лицьові, одна, друга, петлю знімаємо і одна лицьова. Так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язала ряд до кінця і на цьому ми завершили вив'язувати рапорт візерунку. Отже, тепер нам все, що треба, це повторювати цей візерунок, починаючи з першого ряду і до шостого. І ми з вами пам'ятаємо, що перший ряд – це чергування лицьової петлі і знятої петлі. Отже, я змінюю колір ниточки, перекручую нитки і починаю пров'язувати візерунок, як ми його пров'язували в першому ряді. Пров'язую лицьову, слідуючу знімаю. Далі лицьова, слідуючу знімаю. Лицьова, слідуючу знімаю і так в'яжемо до кінця ряду. Я пров'язала необхідну мені довжину шапки і зараз разом із резинкою вона складає двадцять два сантиметри. Тож я буду переходити до скорочення петель. В мене зараз останній ряд рапорту візерунку, в роботі темний колір нитки, і отже я починаю пров'язувати цей ряд. Перша петля в мене також темна, отже я її пров'язую лицьовою, слідуючу петлю перекидую і далі я пров'яжу дві петлі разом. І в мене петлі розташовані таким чином, що ліва дужка петлі, вона попереду. І якщо я зараз пров'яжу за задню стіночку, як я і пров'язую петлі, то нахил буде в нас ліворуч. А я хочу все ж таки, щоб він був трошечки під іншим кутом, праворуч. Тож я ось таким чином міняю стіночки петель положення.
І пров'язую дві петлі разом. І в мене петля, вона трошки нахилена праворуч і навіть виглядає більш рівненько. А якщо б я пров'язала за задню стіночку, то нахил був би більш помітніший. Отже, все. Я пров'язала, значить, поземний рапорт візерунку і далі повторюю. Лицьова петля, перекидаю петлю слідуючу і дві наступні пров'язую разом, попередньо перемістивши стіночки петель місцями. І пров'язую разом лицьовою. Так в'яжу ряд до кінця. Переходжу до в'язання слідучого ряду, і в слідучому ряду ми також будемо робити збавляння. Отже, зараз в мене в роботі вже буде нитка світлого кольору. Починається в мене ряд із петлі темного кольору. Я її знімаю, а слідуючі дві петлі я буду пров'язувати і пров'язую за дальню дужку петлі. Тобто в мене це права стіночка петлі. А, і якщо я саме так пров'яжу, то петля світлого кольору в мене буде зверху. Ось давайте пров'яжемо дві петлі разом лицьовою. І отже, ця петля закриває темну петлю. І таким чином в мене зараз буде чергування. Повторюю темну петлю, точніше петлю, пров'язану темною ниточкою, знімаю, дві наступні пров'язую за дальню дужку петлі, і в мене світла петля зверху. Переходимо до в'язання наступного ряду. В мене в роботі буде темна нитка, і в цьому ряді ми вже збавляння не будемо робити. Ми два ряди пров'язали із збавляннями, і тому зараз декілька рядів пров'яжемо без збавлянь, я думаю, рядів чотири. Це для того, щоб перепад ось до закриття маківки він не був занадто таким крутим. Отже, я пров'язую темну петлю темною ниточкою, так, лицьову пров'язала, слідуючу знімаю. Далі лицьова, так, потім знімаю, лицьова, знімаю. І так в'яжу до кінця ряду. Слідуючий ряд пров'язую світлою ниткою. І в цьому ряді спочатку знімаємо першу петлю і слідуючу пров'язуємо лицьовою. Тобто темну петлю знімаю, а світлу пров'язую світлою ниткою. І так повторюю. Петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою. Так в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язала ряд до кінця, і зараз ці два ряди я знову повторю. Тобто у нас загалом чотири ряди будуть без збавлянь. Отже, в мене зараз в роботі буде темна ниточка, першу петлю пров'язую, другу знімаю, першу петлю пров'язую, другу знімаю, і потім змінимо ниточку і навпаки, першу петлю зніму, другу буду пров'язувати, першу знімаю, другу пров'язую. І так нам треба ще пров'язати два ряди. Я вже замінила спиці, тому що ті вже занадто незручні. І в мене спиці з таким довгим тросиком. Отже, зараз буду вже пров'язувати методом Magic Loop. Якщо вам зручніше, то ви можете взяти панчішні спиці. Отже, це вже на свій смак. І пров'язуємо зараз два цих ряди. Переходимо до в'язання наступного ряду. В мене в роботі темна ниточка, і в цьому ряді ми будемо скорочувати петлі. Пров'язую перші дві, дві петлі разом за дальню дужку петлі, і в мене опиняється зверху темна петелька. Далі пров'язую лицьову і слідуючу петлю, вона в мене світла, я знімаю. Повторюю, дві петлі разом, лицьова, знімаю, дві петлі разом, лицьова, петлю знімаю. Так, в'яжемо до кінця ряду. В'яжемо слідуючий ряд, в роботі світла нитка. Першу петлю знімаємо, другу і третю пров'язуємо разом, але попередньо міняємо дужки петель місцями, і я пров'язую дві разом за передню стіночку. Таким чином, в мене світла петля опиняється зверху. Далі петлю знімаю, пров'язую дві разом, попередньо міняючи дужки петель місцями. Все, повторюємо так до кінця ряду. Слідуючий ряд в'яжемо без збавлянь, і принцип тут простий. В мене в роботі темна ниточка, тож темні петлі я пров'язую, світлі знімаю. Отже, першу петлю прив'язую, слідуючу знімаю, пров'язую лицьовою темну петлю, слідуючу знімаю, пров'язую лицьовою, знімаю. Так в'яжу до кінця ряду. В'яжемо слідуючий ряд. В мене в роботі світла нитка, і іще один ряд я пров'яжу без збавлянь.
Темну петлю знімаю, світлу пров'язую. І вже в наступному ряді, тобто через ряд, ось цей той, що ми пров'яжемо, ми всі петлі збавимо і закриємо маківку. Тому що якщо б зараз це робити, то мені всі-всі-всі петлі треба міняти місцями їхні дужки, а я цього робити не хочу, тож пров'язую і ще один ряд без збавлянь, і далі ми закриваємо вже всі петлі нашої маківки і завершимо роботу над шапкою. Отже, я темну ниточку, темну петлю знімаю, світлу пров'язую, темну знімаю, світло пров'язую. Тобто ми орієнтуємося на колір нашої робочої нитки. Отже, ті петлі, що того самого кольору, ми їх і пров'язуємо. Так робимо до кінця ряду. Я дов'язала ряд, і тепер всі петлі я буду пров'язувати по двоє. Отже, в мене темна нитка в роботі. Я пров'язую дві петлі разом, в моєму випадку пров'язую за дальню дужку петлі, зверху лягає темна петля, і таким чином в нас залишиться на горі, на маківці всі темні петельки, які ми, в принципі, пров'язуємо нашою коричневою, темно-коричневою ниткою. Отже, таким чином пров'язуємо по дві петлі разом до кінця ряду. В мене залишилося чотирнадцять петель на спицях, і цю кількість петель я можу вже закривати, обрізати ниточки і стягувати маківку. Якщо ви в'яжете із тоншої пряжі, то ви можете вже залишити нитку одного кольору і пров'язати ще ту кількість скорочень, скільки вам необхідно. Наприклад, пров'язати ще один ряд скорочень, де ви всі петлі пров'яжете по дві, і вже потім затягнути маківку. Тож дивіться по вашій пряжі. Ну, а я буду обрізати ниточки і закривати маківку. Світленьку я теж обрізаю ниточку. І темну теж залишаючи трошки більший хвостик, ну не дуже великий, тому що, в принципі, він не потрібен, занадто довгий. Далі мені треба взяти голку. Ось така в мене є металева голка із тупим кінчиком. Отже, я буду використовувати її. Нитку продіваю в голку і зараз буду перекидувати на нитку всі петлі. Отже, беру просто ось так, чіпляю петлі, перекидаю на голку спочатку Потім ось таким чином підтягую ниточку. Так, світленьку можемо всередину так, заховати. І далі з іншого боку також перекидуємо петлі на нитку. Так, все, можна петлі затягувати. Ось, бачите, тут виходить такий невеличкий кружечок. Далі ми цю нитку починаємо ховати під самі петлі, ось таким чином. Як прошиваємо ці петлі по колу, підтягуємо, так. І потім просто виводимо на виворітню сторону, і там ми цю ниточку заховаємо і обріжемо зайвий а, хвостик. Так, ось. Так. Ну і ось таким чином, давайте подивимось, виглядає маківка як така квіточка. Доволі симпатично. Залишилося, значить, <laughs> додати помпон, і шапку можна носити.